28 квітня. Темрява, яка часто огортає небо ваших душ, є світлом. Ця темрява справляє таке враження, ніби ви знаходитесь всередині палаючого куща. А й справді, коли кущ горить, то повітря довкола наповнюється чорним димом, а дух переживає страх, бо нічого не бачить і нічого більше не розуміє. Але саме тоді Бог. Промовляє душі присутній у ній, а вона Його слухає, розуміє, любить і поривається до нього. Не чекайте Тавору, щоб побачити Бога, якщо ви вже споглядаєте на Його Сина. Молитва до Ангела-хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка, о небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя. Ти є первородною Донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя, душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, свята Марія, Ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірних. І найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.